Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Путін хотів двіжухи місяць тому, він її отримав і досі отримував. Після його слів Росія не перестає палати. Окупанти вчора нили, що почнеться масований обстріл по всій Росії. Не знаємо, що там по всій Росії, але Москва і прикордоння знову горить. Телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише про потужний обстріл Москви цієї ночі. Понад 70 дронів, 20 ракет. Один з дронів пекла влучив в телекомунікаційну вишку Кремля. Ще один по мавзолею. Також три невідомі об'єкти вибухнули поряд з арсеналом Росгвардії поблизу Кремля. Вибухи були потужні, понад 27 цілей накрили об'єкти. Ну що з лицем Патрушев? Пишуть, що горять склади в Підмосков'ї із ракетами, саме тому чергова атака Ту-95 зірвана. Вони, на жаль, навчилися і використовують тактику малих складів, тому ураження були не такі потужні, як раніше. Загалом за ранок понад 240 загиблих та 567 поранених окупантів. Удар ЗСУ був не дуже успішним, та й загалом весь тиждень важкий. За останні кілька днів низка об'єктів на території Росії зазнали дронових атак. Внаслідок ударів виникли пожежі на виробничих потужностях Рязанської нафтопереробної компанії. І на нафтоперекачувальній станції Рязань також було уражено завод мікроелектроніки «Кремній Л» у Брянську. Про це сказав Владислав Селезньов. Він зазначив, що приліт по заводу в Брянську вже трапився вчетверте. Це означає, що українська армія має можливість верифікувати наслідки попередніх ракетних і дронових атак, щоб визначити, чи є необхідність повторних ударів за допомогою дронів, ракет по тих чи інших об'єктах. Що стосується ударів в Рязані і інших областях європейської частини Росії, адже прильоти фіксували в Москві, Підмосков'я, в низці інших регіонів, вони були вельми болючими для росіян, зазначив Селезньов. Незважаючи на те, що російські топ-чиновники і пропагандисти розповідають про те, що в Росії одна з найпоширеніших і дуже масштабних багаторівневих систем протиповітряної і протиракетної оборони, навіть тихохідні українські дрони здатні долати їх, акцентував спікер. Очевидно, російська армія нині що далі, то більше зазнає певних складнощів в плані інтенсифікації поставок озброєння і техніки. Динаміка на полі бою колосальне, озброєння, боєприпаси до нього потрібні тут і зараз. А в разі знищення хоча б частини підприємств, які входять у певний промисловий ланцюжок виробництва того чи іншого озброєння, зокрема ракетного, це призводить до колапсу системи, наголосив Снєгирьов. За його словами, росіяни в досить короткі терміни здатні відновити частину виробничого потенціалу. Очевидно, що у росіян величезна кількість стратегічних об'єктів, які вимагають якісного захисту з допомогою засобів ППО, а їх не вистачає. Подивимось на розділ знищених систем протиповітряної оборони противника. Там цифри просто вражають уяву. Величезну кількість систем ППО знищено. Не менше їх противнику необхідно тут зараз, щоб прикривати найбільш значущі у військовому сенсі об'єкти і території, сказав експерт. Йдеться про Москву, Підмосков'я, Керченський міст, Крим. Систем ППО там чимало, і подавити їх, скажімо відверто, складно, але ж є величезна кількість інших підприємств, які не менш важливі в виробничих ланцюжках для забезпечення потреб російської армії, акцентував гість ефіру. Селезньов вважає, що удари по військових об'єктах і НПЗ противника масштабуватимуться, бавовна квітнутиме як в різних куточках РФ, так і на частинах окупованих територіях УКРАЇНИ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.